Щоб було зрозуміліше, я продемонструю не лише налаштування, але і як це і зробити. Для початку ми скинемо прилад на заводські налаштування. Бачимо, в нас є меню. Обираємо програму, саме останню. Змінюємо частоту на режим звіра. БЕ. Чутливість встановлюємо на рівень 29. Переходимо в меню налаштувань. Автоматично відлаштовуємо прилад від перешкод. Ми знаходимося в центрі міста, прилад веде себе доволі стабільно. За потреби можна це зробити декілька разів або відлаштуватися в ручному режимі. Переходимо на швидкість. На швидкості це значення встановлюємо саме одиничку. Так, в цій програмі тільки на цій швидкості потрібно і працювати. Переходимо в підменю. Мені комфортне значення цієї озвучки саме на рівні 3. Повертаємось назад в гучність. І ось тут головне. Встановлюємо гучність на максимум. Слабкі сигнали встановлюємо на одиничку, у вас завжди буде стабільно. Якщо буде давати змогу працювати на рівні 2, у вас буде ще краща глибина. Але як ми бачимо, точніше чуємо, прилад вже відчуває невеликі перешкоди. Для універсального пошуку використовуємо саме один, для більш глибокого рівень 2. Далі наше налаштування все, в принципі, закінчилось. Єдине, що нам потрібно ще зробити, це провести баланс ґрунта і налаштувати маску дискримінації. Маска дискримінації, режим Б і побігли. Для більш легких ґрунтів можна відкриту маску використовувати повністю режиму А, або налаштувати маску в ручному режимі, залишивши лише один сегмент саме по масці дискримінації. Як це відбувається? Бачимо, не путаємо із симплексом, відбувається таким чином. Встановлюємо стрілочками вправо-вліво потрібний нам сегмент і галочкою відкриваємо. У нас ось так є два відкритих, а ми залишаємо лише один. Далі виходимо цією ж кнопкою. Шукаємо режим С, але знову ж для практичного пошуку, для класики менше всього знати і володіти, ось такий режим. Далі робимо баланс ґрунта, відкачуємо і працюємо. За потреби можна зробити і другий баланс ґрунта. Знаходиться він ось тут. Дякую.